Я не знаю, как будут развиваться события. Понимаю, что, так сказать, ну, нам, так сказать, Одесса точно будет русским городом.
Что, вы да не знаете? Да, конечно, знаете. Прекращайте.
<laughs> Это я точно понимаю.
Конечно.
Это без вариантов. За все остальное сказать не могу.
Не, я просто не понимаю, зачем нужна Украина.
Да не нужна, я про это и говорю, что, так сказать, да.
Нет, вот даже чисто теоретически, какой смысл?
Не нужна. Они сами уничтожили свой шанс на суверенность.
Вот что Украина поставляет современному миру?
Проблемы. Проблемы. Они доставляют неприятности, они ослабляют нас, пока, так сказать, нашему противнику это выгодно.
Не, ну, да нас они не ослабляют. Так получилось, что они нас усилили.
Ну, с другой стороны, очищают и усиливают, да.
Они сделали так. Не, ну посмотри.
Да.
Они нам подарили, благодаря своей политике, землицы немало.
Да.
Они нам дали 10 с лишним миллионов людей.
А сколько убежало?
Азовское море стало внутренним российским морем.
Очищаем, да. Да.
Наша экономика развивается, несмотря на деятельность некоторых людей, она все равно развивается. Что они сделают, она все равно растет. Армия у нас сейчас, ну, очевидно, это лучшая армия в мире, с самым большим реальным опытом.
Да, согласен.
То есть, что они...
И в завершение.
Тю.
Знаете, я готовясь к...
А кому они вообще нужны? Что, мало ли, что девки заканчиваются в Берлине?
Я с вами абсолютно
А как выглядит план Трампа, я предлагаю, так сказать, эту тему как раз и как-то обсудить.
Да план Трампа очень простой. Ему нужна Великая Америка. Для этой цели он смотрит как прагматик. Для этой цели ему надо решить две проблемы. Одна Россия, одна Китай. Он же не случайно Си Цзиньпина пригласил на инаугурацию. Мы все думаем, что он будет с нами пытаться договориться, чтобы оторвать от Китая. Почему ему не договориться с Китаем? А после нанесения стратегического поражения России уже разбираться с Китаем. Трамп делец. Он смотрит на эти вещи совершенно не эмоционально. Временный союз его устраивает. Для Европы идея одна – уничтожение России. Мы для них исторический вызов. Они все на нас обижены. Нет ни одной европейской страны, которая в тот или иной период времени не попыталась на нас тяпнуть и не получила по сусалам. Поэтому любви там никакой нет.
Да нет, любви нет.
И что говоришь там?
Любви нет.
Любви никакой нет.
Но.
То есть для них нас слишком мало на слишком большой кладовой. Их ментальность очевидна. Просто нам не надо испытывать иллюзии. Знаете, как есть практика допросов. Если человек, которого допрашивают, пошел на контакт, он уже проиграл. Поэтому самые тяжелые – это те, которые не устанавливают контакт с допрашивающим. А если мы все время пытаемся, там мотивация другая. Мы нужны.
Нас для них быть не должно. Тогда они будут счастливы.
Это фундаментальное знание. И этому знанию, между прочим, века. Века, да? А начиная от того, как они ненавидели Византийскую империю, потом перенеся это на нас автоматически, а потом еще и убедившись, что кроме наследования есть еще 1101 повод для того, чтобы нас уничтожить. Поэтому ненависть там глубокая, многогранная и, я думаю, неизживаемая. Да?
Ну а ми продовжуємо говорити про попередні атаки, які відбувалися на території України і цинічні удари по нашій державі.
І дійсно, Путін останнім часом досить часто говорить про перемир'я, нібито він готовий, але все це, звісно ж, має бути на його умовах. І от сьогодні, після того, як він жорстоко атакував нашу державу, одразу ж почали на території РФ говорити про перемир'я. Вранці 13 грудня Росія здійснила масовану атаку України, використовуючи різні види озброєння. Сьогодні ми вам вже озвучували, які саме. І опісля речник російського диктатора Дмитрій Пєсков зробив заяву про прагнення до миру. У Кремлі наполягають на виконанні умов Москви, і про це повідомляють рашистські ЗМІ. Пєсков заявив, що саме по собі перемир'я – це не те, чого хочуть у Кремлі. Ми хочемо миру, який настане після того, як будуть виконані наші умови, і після того, як будуть досягнуті всі поставлені нам цілі, каже путінський речник. Він додав, що Росія буцімто досі відкрита для переговорів на базі стамбульських домовленостей 2022 року. Ба більше, Путін вважає їх можливими та необхідними, однак передумов для перемовин все ще немає. У цьому Кремль звинувачує українську сторону, яка начебто ухиляється від діалогу. Тож, за словами Пєскова, Росія продовжує військові дії проти України. І кожного разу ось така подібна атака після того, як залишається безкарною, Путін дійсно думає, що йому все можна і все залишиться безкарним, і з кожним разом стає все гірше і гірше. Він все більшу кількість ракет застосовує, ще жорстокіше гатить по цивільним людям і також по енергетичній інфраструктурі, як це сталося і сьогодні. Ну і після того всього, що рашисти роблять на території України, вони, звісно ж, отримують, і це відбувається як на тимчасово окупованій території, так і на території самої Рашистської Федерації. Будемо про це більш детально говорити. Бавовніло у Маркиному, і там був атакований склад боєприпасів рашистів. І у мережі з'являються кадри вибуху, які ви, до речі, можете бачити зараз у себе на екранах. У селищі Маркине Новоазовського району окупованої Донеччини у ніч проти 12 грудня стався вибух складу з боєприпасами. Сам же населений пункт знаходиться неподалік від кордону з Ерефією. Про це повідомив екс-радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Як зазначив Андрющенко, вибух стався саме через атаку. Детонація та заграва тривала до 4:20 ранку, і на опублікованих кадрах можна побачити наслідки атаки. Вибух було помітно за декілька кілометрів. Також він додав, що відгомін вибухів було чутно за 40 кілометрів у Таганрозі Ростовської області РФ. Прекрасний ланцюг Таганрог Маркине. Весь минулий тиждень від Маріуполя до Ростова-на-Дону системно поодиноко працювала протиповітряна оборона. Ми казали, чекайте, бо це передбавовна з розвідки, резюмував Андрющенко. Українська влада та Генштаб Збройних сил України наразі не підтвердили атаку. Ну і знову ж таки на території РФ буде палати доти, доки вони будуть перебувати у нас в державі і взагалі робити ці страшні речі, які вони зараз роблять. Ну і далі якраз про те, що було у Новосибірську, адже там знову ж таки була масштабна пожежа на складі із тими об'єктами, які рашисти використовують для ведення цієї війни. 13 грудня в Новосибірську продовжують приборкувати масштабну пожежу на складі, що є військовим об'єктом РФ. Пожежа на складі в Новосибірську спалахнула ще ввечері 12 грудня. Через сильний вітер займання на 3000 квадратних метрів швидко поширилося на площу 5 тисяч квадратних метрів. У будівлі частково обвалився дах. На боротьбу з вогнем кинули 98 пожежників та 30 одиниць техніки. Зокрема, для розвідки залучили безпілотники, а для безперебійного постачання води – пожежний поїзд. Працівники МНС намагалися завадити поширенню вогню на два адміністративні корпуси, прибудованих до будівлі. З відкритим горінням рятувальникам буцімто вдалося впоратися близько третьої ночі. Про остаточну ліквідацію в МНС Росії поки не повідомляли. Російські надзвичайники стверджують, що загорілася будівля саме виробничо-складського призначення для різноманітної продукції, зокрема пластикових виробів. Натомість керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко зауважує, що це не просто склад, а військовий об'єкт росіян. Цей склад належав компанії, яка забезпечувала діяльність стратегічно важливих об'єктів та підприємств Росії, зокрема енергетичної інфраструктури підприємств, що виготовляють вибухонебезпечне обладнання тощо. Ну, а ми вкотре вдячні тим, хто сприяє цим атакам і ускладнює логістику рашистів.